Всім привіт! Ви знову на каналі Hot Wheels TV UA. Ну, по-перше, друзі, хочу показати своє нове придбання до своєї власної колекції. Дві такі цікаві модельки прихопив. Вчора ось цю Теслу взяв, а сьогодні ось цей Volkswagen T2 пікап. Хоча вчора їх обидва тримав у руках, була така дилема, що перше брати, чи Теслу, чи пікап. Ну, все ж таки віддав перевагу Теслі. Гарно виглядає. Тим паче в сусіда така самісінька мається у власності. З ним я інколи катаюсь на ній і особисто за кермом теж. Машина дурна, що капець. У нас швидкість бешена, просто нема слів. Так, ну а оцього пікапика я потім згодом в магазині, в тому, де брав ось цього, приховав, бо гроші були тільки на лічман на 100 гривень, а картку, бляха, дома забув. Тож, коротше, сьогодні поїхав в той магаз і прихватив ще цього пікапа. Ну, коротше, такі ось дві модельки. Далі, по-друге, ну це попередній у мене Поршик, я вже його показував. Просто йому до пари, а саме по Gulf Oil, придбав ще одного товариша, так скажімо. Приїхав він з міста Одеси. Тут Chevy Nova. Не пам'ятаю якого року, але саме по Gulf Oil Company. Ось така цяця. Хто не в курсі, Gulf Oil – це північноамериканська компанія з нафтопродуктів. Була самою найкрупнішою, наймасовішою компанією з 1900 по 1985 роки. Була таким собі магнатом в цій сфері діяльності. Класно виглядає тачка, біленька, не побита. Все чудово. Добрий стан, поличкове зберігання. Ну, все, як мені казали. Ні одної цяточки немає, ні одного побиття, нічого. Класно виглядає. Таке ось днище.
Чимсь схожий на Мустанг. По силуету дуже схожий на Мустанг. Але не Мустанг, це Chevy Nova. Якщо я нічого не наплутав, і тут все вірно написано. Так, йде ось до цієї пари. Так, ну і саме основне, раді чого це все тут зібралося. Отримав ось таку посилку з міста Одеси. Теж з міста Одеси, але від другого продавця. Тут, друзі, знайшов цікаву модельку NASCAR з емблемою теж мирового бренду, а саме компанія Kodak. Коли побачив, то вирішив брати беззаперечно, тому що, як правило, такі тачки дуже швидко розбирають. Ну, я вирішив не псувати собі настрій. Швиденько зв'язався з продавцем, спитав, чи є то в наявності. Так, є. І швиденько я то все прихопив. Ось воно таке красиве, гарне на карті. Зараз за кадром розпакую та й покажу. Ну, власне, і все. Ось такий чудовий NASCAR, друзі. На прекрасній карті. Цілесенький. Вау! Цю таку сторону я і не бачив. Мені чоловік і не показував. Прикольний такий трек. Ну, читати, роздивлятися толком тут не будемо, що до чого. Made in China, як завжди. Саме основне — це ось лицьова частина карти. Deluxe, NASCAR, Driver, Трам-пам-пам, Series. Бобі Хамільтон був гонщиком. Ну і сама тачка. Ось, друзі, цей Kodak в чудовому виконанні. Також є деяка картка. Стартує винищувач з авіаносця Navy. Ну, це не назва Navy, це щось по американській термінології військовій. Четвертий номер. Так, ну і саме пілот Бобі Хамільтон. І чудовий принт на капоті. Так само авіаносець, і стартує з авіаносця винищувач. Chevrolet Monte Carlo.
Класне виконання. Карта трішки від старості пожовкла. Але ця карта приїхала аж з самої Америки, але не до мене. Це вже вона, як то кажуть, перепроданка. І я її відкривати теж не буду, бо теж маю надію колись її в майбутньому перепродати. Так, ну коли саме ця гонка відбулася, щось я не бачу, не написано ніде. Не хочеться особливо затягувати час. Ну, все ж таки подивлюся. Ну, якщо не помиляюся, то 2000 рік. А ще я, друзі, дуже радий цьому Kodak, тому що в мене, особисто в мене, зберігся ось такий Kodak з 1995 року в оригінальній коробці, повністю робочий. Навіть ось така коробочка збереглася з-під плівки. Там чек, до речі, присутній на днищі. Зараз я вам покажу, за яку ціну то було куплено, якщо воно тут збереглося. Так, є чек. І зараз подивлюся, скільки то воно коштувало. Коротше, друзі, 5 мільйонів 550 тисяч коштував цей фотоапарат на момент 1995 року. 5 мільйонів 550 тисяч. Капець. Так що ось така, друзі, в мене раритетна коробочка з таким цікавим фотоапаратом. І я ж кажу, він працює. Зараз включу спалах. Пішов звук. Зараз тут має загорітися лампочка. Так, загорілася. Відкриваємо об'єктив. Перекручуємо плівку. Так, вибачаюсь, дзвонять. Ну що ж, дубль 2, як то кажуть. Так, спалах горить, об'єктив відкритий. Перемотуємо уявну плівку, якої немає. Ну, без перемотки Спуск не спрацює. Ну і, власне, робимо фото на пам'ять. Так, основне світло вирубаємо для більшого ефекту. І посмішка. І на цьому все, друзі. Дякую за увагу. Ви були на каналі Hot Wheels TV UA. Всім миру та добра та гарних придбань до вашої колекції. Хто що збирає, хай щастить знайти, хто що шукає. Все, бувайте, па-па, до наступної зустрічі!